І всім привіт! З вами Назар234К. І сьогодні я піду з моїм другом Блеком 27 чи 24К, чи якимось там К, в психіатричну больницю ночью. А перед тим, як ми почнемо, став лайк, підписуйся на мій YouTube канал, підписуйся на мій ТГ канал, ссылочка в коментарях. А ми починаємо цей імбовий відос. Так, ми, короче, відправляємося, ми вже прийшли в заброшену психбольницю. Тут непонятно, що происходит. Ну, давайте посмотрим. Тут везде сугробы, я не знаю, що це таке. Ну, давайте з вами, в принципі, посмотрим, що тут от у нас є. У нас тут є мільярд непонятно чого. Також у нас тут є якийсь пін-код 3456. Не знаю, що я сказав, що це пін-код, але тут говорили по слухам, що тут може бути якась незрозуміла скарбниця, яка реально дуже цікава. Ну, добре, давайте вже заново ходити тут, шукати. Я не знаю, давайте подивимося ось так. Може, щось знайдемо? Ну, я так на всякий випадок дивлюсь, що тут є. І там щось шевелиться, ну добре. Тут якісь непонятні торчать кості, волосся. Ну добре, пішли далі. А може, і пішли, ну добре. Ну і тут нічого такого немає, а тепер давайте. Що це? Вам не кажуть, що тут щось не так? Почекайте. Там якась двері. Закрийте. Як важко. Стоп! Тут якась двері? Нифига себе! Дайте я прийду. Що це таке? Нифига себе! Що тут происходит? Help me! Введіть пін-код якийсь, тут ж все мертве. Що тут происходит? Oh my God, що тут происходит? А вам не кажуть, що цей пін-код, це ось цей пін-код? Давайте спробуємо ввести. 3, 4, 5, 6. Так. Давайте попробуем. 3, 4, 5, 6. Так. Вот так і. Стой, почекайте. <gasps> Двері відкрилася! Пішліть, подивимося. Стоп. А що це таке? Може, тут непонятно, що це таке происходит. Давайте подивимося. Відкриваємо сундук і тут. Гей, а підписатися і поставити лайк. Нифига себе, золото! Якого біса тут золото? Викинь сундук! Тут реально золото! Та ми просто багаті! Дивися, тут золото!
Надо брати це золото, класти його і убігати, бо тут щось реально не так происходит. Скрабниця незрозуміло яка. А тепер ви хочете мені сказати, що типа це золото таке драгоценне? Та ну ні, я його от сейчас вот так покладу. Короче, я його кладу. Я беру, і ми убігаємо отсюда з Олегом чи Блеком. Просто убігаємо отсюда. Дивіться, тут просто сундук з настоящим золотом. І, в принципі, всім пока, з вами був Назар234к і друг Блек. І всім пока-пока, ребята. І мені... Стоп.